Я кажу, щось працюю, працюю, чую, москвороте лайно лунає там. Хвилину, дві, три. Виходжу подивитися такий, ого, Петро, кажу, Петре, ти нормальний український козак чи московицьке лайно? Він каже, добре, ну та ти, ну ти ж знаєш, кажу, так а чого я слухаю це лайно, москвороте? Для кого це тут? Ну, для Пуйла концерт чи для кого? Та ну, це Nord Division, вони там вояки. Які вояки? Чоловіче, я сиджу декілька хвилин поспіль, у мене вуха мої українські страждають. Ти один з найпритомніших козаків з моїх побратимів, найадекватніших, ти змушуєш мене, українця, страждати, поширюєш московицький світ, московицьку мову. От. Він такий, та ні, ну все добре, окей, я зрозумів, <laughs> без питань, каже. Я, ну, чесно кажучи, я їх там люблю слухати, ось, але, ну, з тобою погоджуюсь, <laughs> раз, все, вимкнув, до побачення. От так от, такий от робочий день. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий, от свіженькими враженнями. Дивлюся, воно буквально за рогом мій любий побратим Петро. Отак, я ж кажу, там музичку слухав, ну, насправді швидко прийшов до тями, так, тому що, ну, я йому кажу, Петре, я кажу, ну, кажу, ти один з найадекватніших козаків, ну, взагалі, кого я знаю, так, у нас тут, в моєму оточенні. Що, ну, що, мені ще тобі? Ну, кому, кому, ще тобі я маю розповідати, <laughs> що, що таке московицька мова, що таке головна зброя окупантів проти українців, так, одвічна, багатостолітня, ще тобі? Ну, насрати. Nord Division, воюють, не воюють. Я сиджу і чую пісні московитів, чую московицьку так звану культуру, чую там, ну, оце все єдине ціле. Любий побратим, я тебе обійму, обійму міцно і тобі подякую. Вимкни, будь ласка, це лайно. Бо я, так само, як і ти, я маю працювати, захищати Україну в адекватному середовищі. Мовному, психологічно, моральному, вербальному, якому завгодно. І ми не маємо створювати одне одному дискомфорт, тим паче розповсюджувати московицький світ. Ну, Петре, кажу, до рота компоту. Каже, ну все, <laughs> Сашко каже, без питань. Ну, все, дякую. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.